Починаємо. Вітаю вас. Від завтра, 14 грудня, набуває чинності зміни постанови Кабінету Міністрів номер 1019 та номер 1299, які вносять зміну в процедуру державної реєстрації перереєстрації транспортних засобів. Що саме зміниться в процедурі реєстрації транспортних засобів? Експертне дослідження транспортних засобів, яке проводить експертна служба МВС, виокремлюється з процедури державної реєстрації. Виокремлення процедури не означає її скасування, а навпаки, тепер до того, як треба звернутися до територіального сервісного центру МВС, треба отримати або пройти дослідження транспортного засобу у фахівців експертної служби МВС. <clears throat> Висновок експертної служби МВС буде чинним 10 днів. Головний сервісний центр разом з Державним науково-експертним криміналістичним центром удосконалили процедуру електронного запису. Від завтрашнього дня буде можливість зареєструватися як окремо, отримати послугу з дослідження транспортного засобу, або комплексно і дослідження транспортного засобу, і реєстраційні дії в територіальному сервісному центрі. Можливо, також буде отримати дослідження транспортного засобу в одному місці, а отримати послугу в іншому територіальному сервісному центрі МВС. Термін дії дослідження буде 10 днів. Так само ми зможемо надавати в подальшому і можливість перереєстрації транспортних засобів за допомогою електронних кабінетів, певних електронних кейсів, смартфонів у разі наявності або потребності. Від початку робиться дослідження транспортного засобу, а потім після підтвердження можливості продажу транспортного засобу буде запроваджено механізм онлайн-перереєстрації автомобілів.
Який алгоритм дії буде під час купівлі-продажу транспортних засобів? Спочатку продавець звертається до експертно-криміналістичних центрів, отримують дослідження по підтвердженню факту транспортного засобу. Потім дві сторони звертаються або в територіальний сервісний центр для отримання послуги при перереєстрації транспортного засобу, або в подальшому за допомогою онлайн вони зможуть підтвердити факт укладання електронного договіру купівлі-продажу. Як було раніше? Раніше звертались люди до територіального сервісного центру. Після того, як адміністратори робили певні маніпуляції в реєстрі, власники зверталися до експертів, а потім поверталися до адміністраторів і здійснювали процедуру перереєстрації. Як стає з завтрашнього дня, з 14 грудня? Спочатку звертаються до експертів, а потім до адміністратора. І у разі потребності можливість виникне отримати та подати заявку за допомогою онлайн. Наголошуємо, що висновок експертної служби МВС буде дійсний 10 днів. 10 днів і буде з завтрашнього дня перелік послуг, які можливо буде отримати, де взагалі експертне дослідження не буде сенсу роботи. Які це саме послуги можливо отримати? Ну, наприклад, при втраті номерного знаку або втраті свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, або перереєстрації транспортного засобу, яке було отримано у спадщину. Ну, наголошуємо, що електронний запис для попереднього отримання послуги буде працювати і отримати послугу або в комплексі за допомогою і територіального сервісного центру, і експертної служби, так і окремо, в залежності від того, яку саме послугу необхідно буде отримати будь-кому, або в комплексі, або окремо. Ну, давайте перелічимо взагалі ті послуги, де дослідження фахівцями експертних служб МВС взагалі не потрібно. Це реєстрація нового транспортного засобу. Далі це перереєстрація транспортного засобу при заміні анкетних даних власника або фізичної особи, або юридичної особи. Зняття з обліку транспортного засобу у зв'язку з вибракуванням.
Перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання. Перереєстрація транспортного засобу у разі встановлення індивідуального номерного знаку. Відновлення транспортного засобу, якщо цей транспортний засіб було зареєстровано після 1 вересня 2019 року. Отримання та повернення свідоцтва для участі в міжнародному русі, або, інакше кажучи, для подорожі за кордон. Отримання та повернення тимчасового реєстраційного талону. Також буде додана опція щодо реєстрації транспортних засобів у зв'язку з переходом права власності за договором фінансового лізингу. Ну, розглянемо декілька прикладів щодо певних алгоритмів дії в більшості випадків. Ну, наприклад, якщо особа купує новий транспортний засіб, то звертатися до експертної служби МВС нема сенсу. Вам достатньо мати з собою паспорт громадянина України, вашу довідку про реєстрацію кода платника податку, якщо вона у вас мається, договір, що підтверджує правомірність придбання транспортного засобу, документи, які підтверджують вартість і, відповідно, конструкцію транспортного засобу. Ви можете звернутися до будь-якого зручного для вас територіального сервісного центру, яких станом на сьогоднішній день в Україні вже працює 145. Або ви можете звернутися так само і в автосалоні для реєстрації нового транспортного засобу, який вони вам продали. Ця опція вже працює в Києві та Кіровоградській області. Загалом з нами вже уклали договори на співпрацю близько 20 автосалонів, які продають нові авто і вже їх реєструють. Так само ви можете звернутися з реєстрацією нового транспортного засобу та до будь-якого ЦНАПу, зручного для вас. По іншому прикладу, якщо особа купує транспортний засіб з Європи, той, що був у використанні, то першим кроком вам треба буде звернутися до фахівців експертної служби МВС, отримати дослідження транспортного засобу, а потім звернутися до територіального сервісного центру МВС або ЦНАПу. Так само повторюю, що ви можете це зробити і в комплексі після експертного дослідження транспортного засобу <clears throat> одразу ж звернутися до територіального сервісного центру для реєстрації вашого транспортного засобу.
Що стосується також поширеної послуги, це купівлі-продажу транспортних засобів, які вже зареєстровані на вторинному ринку України. Так само ви можете попередньо звернутися до експертної служби МВС, перевіривши завчасно щодо дійсності і підтвердження всіх вузлів і агрегатів, які відповідно внесені до реєстраційних документів, інакше кажучи, до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, і потім обрати зручний для вас час або одночасно перереєструвати, уклавши договір купівлі-продажу в нашому територіальному сервісному центру, або звернутися в інший зручний для вас територіальний сервісний центр. Вот. І кажемо, коли експертний висновок потрібен в будь-якому випадку. Це якщо йде перереєстрація транспортного засобу від одного власника до іншого власника. Це під час реєстрації ввезених з-за кордону транспортних засобів, що були в використанні. Так само це щодо відновлення та поновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу або техпаспорту тих транспортних засобів, що були зареєстровані до 1 вересня 2019 року. Ну і відповідно перереєстрація транспортного засобу по успадкуванню тих, що було зареєстровано до 1 вересня 2019 року. Ну, а далі передам слово своєму колегі Сергію Григоровичу Кримчуку. Сергій Григорович, прошу вас.
Дякую, Микола Миколайович. Вітаю всіх. Скажу, що крім безпосередньо працівників експертної служби Міністерства внутрішніх справ, експертне дослідження транспортних засобів можуть провадити і інші державні спеціалізовані судово-експертні установи, які мають кваліфікацію судового експерта з правом проведення саме таких досліджень транспортних засобів та документів, які супроводжують ці транспортні засоби. Також хочу звернути увагу на мету експертного дослідження. Метою експертного дослідження є перевірка справжності ідентифікаційних номерів на кузові транспортного засобу, на рамі транспортного засобу, ВІН-кода, на двигуні транспортного засобу. Чому? Для того, щоб виявити, чи немає ознак знищення номерних знаків, підроблення номерних знаків і звірки відповідно даних, які є в реєстраційних документах, до інформації, яка є на зазначених мною ідентифікаційних номерах. Як говорить статистика, ми знаємо, що статистика річ вперта. Протягом цього року, 11 місяців, експертами було виявлено Змінено ідентифікаційні номери на транспортних засобах в 647 транспортних засобів. 51 випадок був виявлення документів, які супроводжують ці транспортні засоби з ознаками підробки. Про що говорять ці цифри? Ці цифри говорять про те, що це могли бути потенційні потерпілі громадяни від неправомірних дій. В даному випадку ми можемо говорити про продавця цих транспортних засобів або тієї особи, яка відчужувала транспортний засіб. Таким чином нам вдалося зберегти спокій цих громадян, які не придбали вказаний транспортний засіб. Про такі випадки, 647 випадок виявлення пошкоджень ідентифікаційних номерів та 51 випадок за 11 місяців уточнюю цього року було повідомлено правоохоронні органи, зокрема поліцію, і за цими фактами проводяться перевірки, досудове розслідування. Якщо брати аналогічний період минулого року, то внаслідок таких експертних досліджень експертами було виявлено 1635 фактів змінення ідентифікаційних номерів та 151 випадок виявлення документів з ознаками підробки. Звісно, що ми знаємо, що ми працюємо під час воєнного стану і 3 місяці ми не працювали, тому є певне зменшення таких випадків, але ми розуміємо, що до кінця року плюс-мінус також будуть викликані. Тому я закликаю громадян бути відповідальними і не заощаджувати кошти на саме такі дослідження, тому що в подальшому це буде, ви будете впевнені в тому, що ви придбаваєте саме транспортний засіб у законний спосіб і з відповідними документами. Також хочу звернути увагу про те, що ми маємо в своєму арсеналі 420 кваліфікованих експертів, які знаходяться, як сказав Микола Миколайович, безпосередньо на майданчиках 145 територіальних сервісних центрів, а також з завтрашнього дня ми зможемо надавати кваліфіковані якісні послуги громадянам щодо експертного дослідження транспортних засобів і в наших офісних приміщеннях, тобто територіальних науково-дослідних експертно-криміналістичних центрах, яких є на території України 24. Уточню, що для того, щоб громадянам було зрозуміло і вони знали, куди потрібно звернутися, в нас працює сьогодні сайт Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, куди можна звернутися і вибрати саме той майданчик для експертно-дослідного заходу, який вигідно громадянину. З вказанням адреси цього майданчика, також є контактна особа. Наш працівник працює цілодобово на цьому номеру телефону. Якщо будуть якісь випадки незрозумілі, чи потрібна буде допомога, наш експерт готовий цілодобово надати таку інформацію додатково в разі потреби. В мене все. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь особливості для оформлення транспортних засобів, які закуповуються для фронту? Можливо, якісь там окрема черга чи прискорена процедура, тому що, ну, зараз це дуже таке нагальне питання. Друге питання: скільки з початку року, ну, якщо є така статистика, видано посвідчень водія і скільки було послуг з обміну таких посвідчень? Третє питання, якщо є інформація, скільки яких послуг на деокупованих територіях Херсонщини і Харківщини ну, надано послуг від сервісних центрів МВС? Дякую.
Угу, зрозуміло. Якщо не заперечуєте, я дам відповідь на ці запитання. Щодо процедури обліку транспортних засобів, які возяться станом у військовий період як гуманітарна допомога. Цей порядок передбачено постановою Кабінету міністрів 1388, відповідно до якої тимчасово обліковується транспортний засіб на період дії військового стану та не більше ніж 90 днів по завершенню його. Ці послуги надають будь-який територіальний сервісний центр із 145, які зараз працюють в Україні. Для того, щоб отримати реєстраційні документи, звертається до нас або уповноважена особа, або особа, на ім'я якої видано відповідні документи митницею. Під час реєстрації сплачується за отримання тимчасового талону, номерного знаку і послуг. Огляд фахівцями експертної служби МВС транспортних засобів, які возяться гуманітарною допомогою, не здійснюється. Це, скажімо, певна процедура, яка передбачена виключно для тих транспортних засобів, в більшості випадків, які будуть забезпечені або наші військовослужбовці, або правоохоронці, які здійснюють або залучені під час війни. Щодо отримання послуги, то час надання для тимчасового обліку мінімальний і мінімальний перелік документів. Щодо юридичних осіб, відповідно, це наказ, доручення на уповноважену особу, яка представляє інтереси в територіальному сервісному центрі. Це відповідний паспорт громадянина України, яка звертається до нас, і код. І ті документи, які отримала або фізична, або юридична особа як гуманітарну допомогу. Це відповідний свідоцтво про реєстрацію іноземного транспортного засобу і вантажна митна декларація гуманітарної допомоги. І на підставі цього ми видаємо номерний знак і тимчасовий талон. Щодо іншого запитання по посвідченнях водія. Так, є в нас статистика щодо кількості проведених і виданих посвідчень водія, то ми бачимо, що відповідні іспити ми приймаємо, і певна статистика є в стадії збільшення, вибачаюсь. От. Щодо щоденного процедури обміну, процедури водія, то ми щоденно обмінюємо по всій території України більше 2000 посвідчень водія. До речі, ми вже поновили послугу щодо онлайн замовлення посвідчення водія через електронний кабінет водія, який знаходиться на сайті Головного сервісного центру. Для того, щоб замовити цю послугу, можна зайти через сайт Головного сервісного центру, пройти певну верифікацію і замовити виготовлення посвідчення водія або з подальшим отриманням в територіальному сервісному центрі МВС, або з доставкою національним оператором поштового зв'язку в будь-яке зручне для вас відділення Укрпошти, яке ви обираєте самостійно. От. І щодо... Нагадайте ще, яке запитання у вас було?
По деокупованих територіях,
По
Да,
там послуги
деокупованих.
наданий послуг.
надаються.
Дякую. По деокупованих територіях на минулому тижні ми поновили роботу, відкрили територіальний сервісний центр в місті Чугуєві Харківській області. Це став 145-й територіальний сервісний центр, який станом на сьогодні працює. Загалом на деокупованих територіях Харківської області до початку війни працювало 10 територіальних сервісних центрів, з яких станом на сьогодні ми відновили роботу 8, двох ми не можемо відновити взагалі. Не можемо відновити роботу територіального сервісного центру в Ізюмі, який знищено, і не можемо відновити роботу територіального сервісного центру в Куп'янську, який так само, на жаль, було знищено ворогом. Станом на сьогодні в Харківській області, я вам розказав, працює вже 9. Станом на сьогодні в Херсонській області ми вже поступово поновлюємо надання послуг. Саме в місті Херсоні, в одній локації на базі регіонального сервісного центру поступово надаємо наші послуги.
Щодо Донецької області, ми вже поновили роботу в двох територіальних сервісних центрах – це місто Покровськ і місто Краматорськ. Щодо спектру послуг, які надаються в тих територіальних центрах, вони не змінені. Вони так само відповідають тим послугам, які надають в інших куточках нашої країни, або східної, або західної, або центральної, або південної, або північної. Весь спектр послуг надається в усіх територіальних сервісних центрах. Дякую вам. Якщо нема запитань, то дякуємо вам.
Дякую, дякуємо за увагу.